Є знижки на Синус Хот та Синус Капс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Олена Зеленська у новому інтерв'ю звернулася до Путіна та розповіла, що думає про Конгрес США, який все ніяк не може ухвалити рішення щодо допомоги для України та хто може закінчити війну. А також, як вона та її чоловік-президент рятуються, коли навколо рине хейт, а руки опускаються. Який момент під час повномасштабної війни змусив плакати усю родину. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини Т С Н ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Першу леді України постійно запитують, як і її чоловіка-президента, коли закінчиться війна. А втім, відповіді на це питання немає насправді ні в кого. Лише заяви фаната Путіна Трампа, який кричить на весь світ, що саме він може зупинити війну за добу. Олена Зеленська сказала врешті, що думає про це під час інтерв'ю із британським журналістом Пірсом Морганом. Я не думаю, що хтось може закінчити війну за двадцять чотири години, окрім Путіна. Після журналіст запитав, що б Зеленська хотіла сказати Путіну як мати, дружина чи донька. Та відповіла неохоче, втім, а врешті звернулася до Путіна і порівняла його із космосом, що мала на увазі перша леді далі. Я просто не розумію, навіщо це. Я ніколи цього не зрозумію. Мені взагалі не зрозуміла жодна з його відповідей, які він озвучує. Вона не зрозуміла, я не знаю, як з цим може жити нормальна людина. Чесно кажучи, я б взагалі не хотіла і прізвище це називати, адресувати щось йому. Я не частина цього діалогу. Це, знаєте, як раніше, не знаю, чи таке було в Британії, коли ми були дітьми в Радянському Союзі, іноді були такі акції, що діти писали листи, їх там закривали в капсулу для того, щоб відправити їх в космос. І, можливо, там колись якісь іншопланетяни знайдуть ці капсули і побачать там послання від дітей Радянського Союзу вісімдесятих років. Це так само. Навіщо мені писати послання в нікуди? Його ніхто не почує, не зверне увагу. Це абсолютно такий жест в нікуди. Зеленська, як і її чоловік, тримається позиції, що нині ні про які мирні перемовини не може йти й мови, адже Путіна не зупинить ніщо. Я думаю, що президент Зеленський все чітко відповів на своєму рівні, а найголовніше, що це не його думка, не його думка як президента і лідера, це думка, яку він транслює від імені народу України. Ми не готові йти на поступки в першу чергу тому, що ми не хочемо, аби ця війна тривала десятиліттями. Ми розуміємо, що агресор не зупиняється, коли він отримує те, що він хотів. Він потім піде далі, а потім ще далі. Ми не хочемо, щоб потім воювали наші діти, онуки та правнуки. Ми хочемо зупинитися зараз. На їхніх умовах це не зупиниться. Також Зеленська звернулася до політиків Конгресу США. Їхні зволікання коштують українцям життя. Втрачаються і території. Одна з причин усіх цих втрат Просто зволікання США, що визнав навіть Джо Байден, коли Збройним силам України довелося відійти від Авдіївки. Тримати це місто за менш ніж шість кілометрів від тимчасово окупованого Донецьку вже стало неможливим. Поки приймається рішення, вмирають люди. Це найстрашніше, що може бути. Мені б хотілося, щоб вони відчували, що кожну годину, поки вони вагаються, ходять на роботу, зустрічаються з колегами, в Україні гинуть люди, а могли б не гинути. І це найстрашніше, що відбувається. Я впевнена, що там більшість людей прагне допомогти Україні. І ми розуміємо, внутрішньополітичні процеси Сполучених Штатів складні і не можуть бути простими. Але ми чекаємо на це рішення. Воно нам потрібно дуже сильно. Це питання життя і смерті. І хочеться, щоб ті, хто приймають рішення, це розуміли. До слова, за неофіційними даними, Олена Зеленська відмовилася від запрошення США приїхати на звернення Байдена до Конгресу. Про це написали у Вашингтон Пост. За даними ЗМІ, у Білому домі планували посадити перших леді Америки та України і поруч з удовою російського опозиціонера Навального Юлією, як символ опору Путіну. Однак, за даними видання, для України це неприйнятно через заяви Навального про те, що анексований Крим належав Росії. Тим часом британський журналіст не оминув і особисту тему. З Оленою Зеленською Пірс Морган бачився вперше у перші чотири місяці повномасштабної війни. Тоді було не до цих розмов. Британський медійник запитав, яке воно життя дітей Зеленських, коли батько-президент у воюючій країні. Неправильно було б жалітися, що я про щось жалкую, тому що становище нашої родини, воно не відрізняється від більшості родин. Зараз більшість родин роз'єднані, або мама, або тато на фронті, або за кордоном. Але вже ж мені боляче, що ми втрачаємо ці роки їхнього дитячого життя, яке могло бути наповнене більш різноманітними подіями. Ми б за ці два роки вже б напланували багато чого і здійснили б. Олена Зеленська зазначила, що діти як були з перших днів в Україні, так тут і залишаються. Старша донька Олександра, якій вже дев'ятнадцять років, навчається в одному із столичних вишів на другому курсі. Син, одинадцятирічний Кирило, ходить до школи і то завдяки тому, що у навчальному закладі є укриття. Та не дивлячись на вік, зазначає, діти живуть війною. Так само вони на паузі, без відпочинку думають тільки про війну. Син постійно про це говорить. Дуже складно відповідати всім дітям і своїм також. Ми не можемо знайти інші слова, коли дитина питає, коли закінчиться війна, ну коли вона закінчиться, ну скажіть нам. А такої відповіді немає ні в кого. До того ж, коли твій батько-президент має по кілька десятків зустрічей на день, проводити час із ним вдається вкрай рідко. Олена Зеленська розповіла, як часто діти мають можливість побути із татом, а вона з чоловіком. Приблизно раз на тиждень кілька годин ми можемо зустрічатися, іноді рідше, коли у нього виїзди або він не може з нами зустрітися. Я можу його іноді бачити в офісі президента, тому що я маю там свій кабінет. Іноді я можу йому зателефонувати, якщо він не зайнятий, можу до нього зайти. Можемо пообідати разом, але це також буває не дуже часто. У нас якесь таке постійне неспівпадіння у наших графіках. Якщо він може зі мною поговорити, я не можу з ним поговорити. Вчора ми от ніяк не могли зателефонувати один одному, тому що він мені дзвонив три рази, а я була на зустрічах.
Потім я починаю йому телефонувати, він вже не може відповісти. Ми ось такими паралельними життями живемо. Зеленська зізналася, що окрім цього їй найтяжче переживати чергові новини про смерть українців, особливо дітей. І зазначила, що ментальне здоров'я – це не просто балачки, нерви здають вже у кожного. Коли ти сучасна людина в двадцять першому сторіччі, ти навіть якщо над тобою нависає загроза, зберігаєш надію, що світ не може бути таким жахливим місцем, щоб така трагедія сталася з тобою. Світ має зупинити агресора перед тим, як він зробить цей крок, але, на жаль, цього не сталося. І вже ж для нас це величезна трагедія жити в тому, в чому ми опинилися, кожного дня бачити жертви. Ти не можеш вимкнути емоції, коли ти читаєш ще одну і ще одну історію. Нещодавно мене просто вразила трагізмом історія, коли від нічного удару загинула ціла родина. Загинула мама із своїми синами, одному було менше року, вони згоріли живцем. Ці речі, вони не дають тобі ніколи бути спокійним або щасливим, але й речі, які тебе вже просто добивають, коли ти не витримуєш і починаєш ридати. Перша леді зізналася, який фільм вона так і не змогла додивитися до кінця, просто тому що розридалася. І від іншого, каже, плакала і дочка, і її друзі. Для одного з них фільм занадто життєвий «Вбивства українців» він бачив на власні очі. Я повністю не змогла його подивитися, скажу чесно. Це документальний фільм, який створив один із наших режисерів. Він повністю створений з відео, які знімали наші люди у перші дні повномасштабного вторгнення. Він називається «Довга доба». Я не витримала довго, це були і сльози, і повний спектр емоцій. Це настільки потужно. Я вже ж додивлюся цей фільм, але в мене вже не вистачило емоційних сил, щоб продовжувати це робити. А з першого разу в мене не вийшло. Так само є зараз документальний фільм «двадцять днів в Маріуполі». Моя донька ходила зі своїм другом до кінотеатру на прем'єру. Хлопець сам з Маріуполя, він зі своїми батьками просидів у підвалах власного будинку кілька тижнів перед тим, як їм вдалося виїхати. І він на власні очі бачив убитих сусідів, яких він знав. Вони пішли разом, і я питала потім, як ти витримала. Вона казала, я плакала, і він плакав, але плакав і весь зал. З одного боку, це дуже важко, а з іншого нам потрібно іноді плакати. Олена Зеленська зізналася, що такі фільми для неї – це психотерапія, лише під час перегляду яких вона може поплакати від душі, бо на людях вона завжди має бути сильною і має посміхатися. І розповіла, як трагедії переживає чоловік. На щастя, він не дуже відрізняється на публіці за лаштунками. Це та сама людина, і, мабуть, на нього можна більше розраховувати, коли тобі потрібно енергетично підзарядитися. Він добре тримається, мені здається, це його природня можливість. Я зараз багато працюю з темою ментального здоров'я і розумію, що психологічна стійкість так само у різних людей різна, як і імунітет. А вже ж йому складно, він дуже втомлюється, але він має свої рецепти, як відновлюватися. Завжди допомагають діти. Він може навіть з ними подуріти, потанцювати, послухати якісь пісні дурні, які йому ставить донька, посміятися. Він займається спортом і це надзвичайно йому допомагає.
Єдине, що не вистачає часу на сон. Я впевнена, що він витримає, він сильний. От щодо хейту та бруду, який часто ллється на чоловіка як на президента, відноситься вже спокійно. Каже, навчилася не реагувати, адже здебільшого інформація в інтернеті – чужі фантазії, які вміло підігріває російська пропаганда. І зазначила, на що на що, а на розбрат в українському суспільстві Росія не шкодує ні сил, ні грошей. А що ви думаєте про нове інтерв'ю першої леді? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.